Верховної Ради, які є, наприклад, кримінальні провадження відкрили проти режиму Путіна, а проти самого Путіна генеральний прокурор не відкрив кримінального провадження в Україні на 1034-й день війни. Нема такого. Навіть не скористалися тим, що ратифікували Римський статут. Ще хочу додати, що наша газета «Столична неділька», ось така, бачите, вона, ви, мабуть, знаєте її, вона пише від Нюрнберга до Міжнародного кримінального суду статті, як трибунали судили воєнних злочинів, і такий діалог буде йти з громадянським суспільством і звичайним населенням, такий лікбез, як можна це використати для України і для українців. Так що, будь ласка, і Микола Анатолійович буде публікуватися також в цій газеті як журналіст-розслідувач. А Монгу, Тонгу, Бонго, хоч мене чоловік африканець, але мені не цікаво, тому що я вибачаюсь перед африканцями великими, бо до сих пір за 30 років з лишнім діяльності самостійної української держави України ні один з президентів шести навіть не досужився перевести ці африканські посольства з Росії, з Москви, в основному 25 африканських країн посольства до сих пір знаходяться, українські посольства африканських країн знаходяться в Російській Федерації. Тому в Україні тільки 2 чи 3 посольства африканські, тому до цієї пори таке відношення України до Африки, до співпраці, до економічних, скажімо, стосунків, торгівельних, ну, зовсім, зовсім не цікаве. І ці, скажімо, президенти наші, вони до цієї пори навіть не змогли цього зробити, чи не хотіли. Це як факт. Далі.
So just a side note, we know that the Ukrainian parliament actually ratified this Rome Statute, but so far it has not been used, and meaning that that there is no, for instance, from the Secretary General of Ukraine, there is no word that to bring Putin personally Putin to responsibility. And we have here our newspaper that is called the Capital's Week. And in this newspaper, you can actually see and you can read about all of those instruments that Mr. Linnik was talking about and how Rome Statute, Rome Charter can actually help.
Ukrainians to bring to responsibility the persons, the perpetrators and perpetrators of international of war crimes and other crimes within the jurisdiction of the ICC. And also, just a side note that we're talking here about African countries, and you should know that within the so many years of Ukrainian independence, actually the embassies of those African countries were not brought to Kiev. They were still, before this invasion happened, they still were in Moscow. So this is just an idea about how this is why we have such problems now with African countries voting against us in the UN, etc.
А час іде, а ми трохи застрягли на місці і переходячи до нашого другого блоку, де я тут писала, що звернення до лідерів країн Євросоюзу, до Конгресу США, президента Трампа, то треба ж це все, як я казав, виконати і сказати те, що ми мали б сказати. Бо я являюся фанаткою Трампа не вдруг, як зараз нас всі перезуваються, обріхони Трампа, вибачте за слово неграмотне, обсирали його багато років в Україні, всі ЗМІ, було 6% людей, які тільки довіряли Трампу. Ми з Андрієм 2,5 роки ведемо програми «Голос з України» на підтримку Трампа. І роз'яснювали населенню, хто такий Трамп, що він може зробити для України і які економічні зміни прийдуть в нашу країну, і як Трамп зупинить війну. Ми 2,5 роки кожен тиждень вели програму з перекладом на англійську мову.
So now we're talking about finally the second unit of our press conference, and we're coming to discussing the appeal to the EU, US, and personal Mr. Trump. And Valentina Elias is saying that she has been a long supporter of Mr. Trump, and it's not a random decision, because she's been supporting Trump for more than 2 years. And me as the interpreter, we were actually we were talking and creating videos about Mr. Trump because only 6% of the Ukrainian population were aware of how beneficial Trump's presidency will be for Ukrainians, how Trump will stop the war, and how Trump will encourage Ukrainian economy. So, and what changes we can await in Ukraine with Trump's presidency.
Якщо подивитися, там плакат перед нами стоїть, і я поставила його для чого? Я особисто їздила США, але не відкрита на 10 років віза. Дивувалися всі, чому відкрили. Не знаю чому і відкрили, мабуть, тому що я свободолюбива людина і не зупинюся ні перед чим, і все, що ми робимо, доведемо до кінця. І Україна має бути демократичною країною, як Америка, а не як у нас вже всі розказують, що у нас вже всі призраки, вибачте, будь ласка, вже узурпації влади, і так як вже в нас і виборів немає, і їх треба робити, а війна не можна робити, а втручання в реєстри, і після війни можуть вибори бути тільки через 6 місяців, а вибачте, коли закінчиться війна, і оце такі, скажімо, питання, на яких немає відповіді, і вони роблять нас уязвимими, українців, мало того, що ми всі в стресі і в дикому знаходимося, мало того, що скільки загиблих людей, от, то я про Трампа. Я була в Пенсильванії на останній зустрічі в Пітсбургі виборців Трампа з Трампом кандидатом, бо це було 4 листопада, 5-го були вибори, а на мій день народження 6 листопада я була в Нью-Йорку перший раз в житті своєму не вдома, в свої юні роки відмічала свій день народження, і найбільший подарок мені зробив Трамп. Він став 47-м президентом Америки. Шкода, що не України. От. Ну, а вчора буквально Трамп сказав, коли Україна воює за свою незалежність, переведіть, будь ласка,
So you can see here are posters that are attached to this desk. And Valentina Elias is saying that she was in the U.S. Just a month ago, and she was there. She was given a 10-year visa to go to the U.S. And she's saying that she doesn't know why the U.S. consulate gave her visa. Maybe because they felt that she's a free-loving person. And she was in the U.S. for and we have this, why? Because we need Ukraine to remain the democratic country. We need the Ukraine to have elections, even though we cannot have them because of the war right now, but only elections ensure the democracy. And so she is telling us that she was in the U.S., and particularly she was in Pennsylvania on November the 4th, and The best present she got for her birthday, this was actually the first time that she was out of Ukraine for her birthday, the best present that she got was the fact that Mr. Trump was elected president of the US.
Так ось, Трамп сказав, коли Україна воює за свою незалежність, важливо пам'ятати про прозорість і відповідальність українського держапарату в використанні фінансових ресурсів. Кожна копійка, надана міжнародними партнерами, повинна бути ретельно перевірена, щоб уникнути незаконних витрат. Винні українські чиновники, які зловживали довірою та коштами, понесуть сувору кримінальну відповідальність. Це не тільки справедливо, але й необхідно для відновлення довіри до країни зі сторони міжнародних партнерів. Але, борючись за правду та справедливість, ми також не повинні зупинятися на мрії. Мрії всіх українців, героїв Збройних сил України стосовно покарання українського держапарату за порушення прав людини та Конституції України. Вони повинні здійснитися: справедливість, мир, дотримання прав людини та відновлення країни. Та наші спільні з народом цілі, з народом України. Від себе додам, Андрій переведе зараз це, що сказав Трамп, а від себе додам ще, що я дійсно була в Америці, 56% населення підтримують Україну. Я бачила щирі посмішки, коли знали, що я з України, Ukraine, Ukraine, і до мене дуже гарно відносилися. Я маю контакти із жіночим нью-йоркським республіканським клубом, з командою Трампа, і знову ж таки я в кінці січня поїду в Вашингтон і буду зустрічатися з людьми і далі вести ці перемовини. Також хочу сказати, що в Україні порушені права людини не тільки на окупованих територіях, де сволоч, сука, Путін мобілізовує українців на війну з українцями, вручивши їм зуби паспорта, вибачте, будь ласка, і розказував раніше, що в нас громадянська війна, так він і робить її, Лавров, і розказує в інтерв'ю якісь анекдоти. А насправді вони роблять все для того, щоб України не було, як казав Медведєв десь в Китаї, що Україна буде або з Росією, або України взагалі не буде. Такого не буде. Але я про інше. В Україні порушуються права людини по всій території. Я вже не кажу, що Україна перша в світі країна, яка закрила свої кордони під час війни для чоловіків. Перша в світі країна. Я вже не кажу, де журналістські розслідування можна бачити в нас на порталі USA Media Corporation, американської телекомпанії, і телекомпанії «Столиця», де в нас які реєстри, кого куди мобілізовують, як це все відбувається і які порушення прав. Я вже не кажу, що ми вже третій раз позиваємося проти президента України за Те, що як Трамп вказував, що відмінив свій наказ, що не можна вести переговори з Путіним, то я Трампу звертаюся і ще підказую. Президент Зеленський не тільки указ про не можна вести переговори з Путіним сам собі написав, а він вводить багато раз стан, воєнний стан, міжнародний стан війни. У нас по документах немає ніякої війни. У нас репарації отримати від Росії неможливо. Щоб закінчити війну, то війну потрібно назвати війною. Ввести міжнародний стан війни, і тим більше в Курську, десь там ми з корейцями воюємо з білетом в один кінець, гинуть українські патріоти. То, будь ласка, оголосіть міжнародний стан війни, ми позиваємося і будемо позиватися, і в межах судових зараз органах України ми намагаємося довести незаконність дій президента щодо введення та продовження військових дій, воєнних дій, воєнного стану в Україні. Не дивлячись на те, що всі суди, ми знаємо, в Україні призначаються президентом, і воно це все прикривається, і якщо ми не вирішимо це питання, ми це громадянське суспільство України, я наголошую, я сьогодні голова Центральної ради громадянського суспільства України, громадського його об'єднання Центр журналістських розслідувань протидії рейдерству в державних органах і правоохорони. Якщо ми вичерпаємо всі наші можливості, всі способи законні захисту українців в українських судах і в разі недосягнення позитивного результату, звичайно, ми будемо шукати справедливості і досягнемо його в Європейському суді по правах людини. Це говорю я, Валентина Еляс. І ми вийшли, слава Богу, в Міжнародний суд, оцей Міжнародний трибунал журналістських розслідувань. Нас підтримало багато країн, і в рамках жіночого руху «Матері світу проти війни і тероризму» ми звернулися, і багато країн підтримали демократичних, і будемо позиватися з інших країн, але доб'ємося прав і свобод українського народу, за що загинули наші добровольці, за що загинули сотні, мільйони людей, розбіглися по світу. І Трамп мене врятує і не дасть мене обідити, я це точно знаю. Мене не посадять, не арештують, хоча кажуть, що Україна демократична країна.
So yesterday, Mr. Trump was talking about Ukraine and about how Ukraine fights for its independence. And it is important to understand that he said that all funds provided to Ukraine during the war must be thoroughly checked by the US, and Ukrainian officials guilty of illegal spending of funds must be brought to strict criminal liability. So we know that only in this way the confidence and trust can be restored among the Ukraine's partners all over the world. And when Valentina Elias was in the US last month, she met common people in the US, and they were so happy to see her when she was saying that she was from Ukraine. And 56% of the Americans actually support Ukraine in this war. And she is now going to go to the US for Trump's inauguration <clears throat> in January. So she will go to Washington, D.C. And so we, as the representative of civil society of Ukraine, we are here to protect the human rights in Ukraine, human rights that are violated in the occupied areas of Ukraine, occupied by Russia, where Ukrainians are being issued Russian passports and sent to war against Ukraine. And also we are protecting the rights of the Ukrainian citizens in Ukraine, in GCA Ukraine. Why? Because we now have a situation where the borders are actually closed for Ukrainian men, so Ukrainian men cannot leave Ukraine, and their rights are being violated. So all this information is available at our website, at our portal. And also Valentina Elias is saying that we are now suing the president of Ukraine, and it's already the third time, that for the fact that, and this is something that actually Trump was saying, that about the law, about the order signed by the president of Ukraine of not having the inability of having negotiations with Putin, but also about the martial law Which is illegally prolonged every 3 months, which means that instead of having the state of war with Russia, we are having this martial law, and martial law doesn't actually allow Ukrainians to have reparations that can be taken from Russia. Only the state of war allows this. And so we really hope that the state of war will be implemented in Ukraine so that <clears throat> the Ukrainian citizens and victims of the Russian aggressions are protected in Ukraine. And <clears throat> we will go further if we are not able to prove our case in the Ukrainian courts. We'll go to the European Court of Human Rights, and also because so many countries actually supported our case during our sessions last month. And Valentina Elias is saying that Mr. Trump will support her and protect her if anything is going to happen to her.
А дорогий Трамп, я знаю, тобі це покажу, знімає наша камера. І ти обіцяв, що ти зупиниш війну в Україні. Знаю, що станеш на пост 20 числа січня місяця. Я також поїду на інаугурацію. І ти обіцяв українському народу, ми в тебе віримо і благаємо тебе і просимо від громадянського суспільства України припинити цю бойню і викинути ворога за межі нашої території, як я просила поставити миротворців у 2022 році в цій залі 14 червня. Миротворців вздовж кордонів і викинути ворога за межі нашої території, яка признана Будапештським меморандумом у 1994 році. І український народ, він багатостраждальний, ми загубили дуже багато людей, воїнів. Ми віримо в тебе, і 46% сьогодні в Україні людей довіряють Трампу. А коли ми вели нашу агітацію, то їх було лише 6.
So we are appealing to Mr. Trump, and we know that you, Mr. Trump, you will see us appealing to you because you promised to protect the Ukraine, the Ukrainian people, and you promised to protect Ukraine and stop this bloodshed in Ukraine, this war in Ukraine. We believe in you, and please stop this bloodshed, and please bring the peacekeepers to Ukraine, to set them along the borders of Ukraine and kick out of Ukraine the occupiers, so that we Live a peaceful life. We have lost so many soldiers, so many warriors, and now we have 46% of Ukrainians supporting Mr. Trump as compared to only 6% 2 years ago.
І з воєнними злочинцями Трамп ніхто не домовляється. Путін воєнний злочинець, признаний Міжнародним кримінальним судом, на нього виданий ордер на арешт. Хіба можна з ним домовлятися і про щось говорити? Його просто треба знищити, як знищують всіх воєнних злочинців. І я розумію, що Америка сьогодні, Трамп, вони підтримують Ізраїль, а Міжнародний кримінальний суд видав такий же ордер і на Нетаньяху, і тому такі двойні стандарти. Але благаю вас знищити воєнного злочинця Путіна і жодних переговорів з такими злочинцями, і імунітет його не має діяти, імунітет. Звісно, ми хотіли зараз гімн заспівати України, заслужена артистка України і Польщі, гімн. Включіть, будь ласка, наш гімн, і ми закінчуємо наше зібрання. Ірина, будь ласка, бо наш час закінчено, але ми просимо ще гімн, ми хочемо всі разом заспівати. Так.
And so, as we are now talking about Mr. Trump, please, and we're appealing to Mr. Trump, don't negotiate with Putin. Putin is an international criminal. He has to be brought to accountability, to liability for everything that he has committed in Ukraine, all of those heinous crimes. And we know that right now Putin has to be annihilated, he has to be eliminated instead of having negotiations with him. And no talks should be held with Putin. And now we have time when we still want to sing the Ukrainian anthem, and we have our famous singers here, and we would like to give them.
А зараз ми для президента Америки співаємо гімн України. От, всі за нас, всі журналісти, будь ласка, встали і співаємо всі разом. І Укрінформ з нами. Україна демократична країна, і ми віримо в те, що саме так і буде, і що буде мир.
So we are singing the Ukrainian anthem for Mr. Trump and for the American people to show that, to ask your support and also so that you see that Ukraine is a democratic country.
Ще України Ні слава, ні воля, ще браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ну, йдіть тепер на фотографію, прошу, що всі співайте гімн разом, а
Слава Україні!
Героям слава!
Смерть ворогам!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Смерть московським
Йдіть тепер на фото, дайте мені чорний прапор мій. Червоний запорожець. Так. Йдіть, будемо фотографуватися. Всі сюди, йдіть. Фотографія піде в книжку «Українська пісня за кордоном». Так що, будь ласка, ну скільки просити ви там, будь ласка, підходьте сюди ближче. Я дякую Укрінформу за те, що вони нас вислухали, і за те, що я думаю, що я не дуже була радикальною. Я могла бути набагато більш радикальною. Будь ласка, всі підійшли сюди на фотографію. І якось так, щоб ми помістилися всі. Ближче йдіть до мене, ще. Тільки так, щоб не заступати цих людей. О. Андрій, ви супер, молодець. Оля, ви теж йдіть до нас. Там Богдан фотографує, йдіть ближче. Ні-ні, ви далеко прийшли, йдіть сюди. Йдіть сюди. Ну, біля Данила хоч станьте, ну. Будь ласка. Дякую всім, дякую особливо Укрінформу, от, за те, що ця конференція відбулася, і за те, що ми змогли, ну, що могли, донесли.
Дайте на мені що ту газету з президентом, дайте мені. Оцю дайте, я потрібно. Дайте мені ту з президентом. Я не крайній, ну от же президент. Да. Я нічого не маю проти президента України, але я не розумію дуже багато чому фізичну особу Зеленського, нашого президента. Я виступаю на захист президентства України. Я в Верховному суді заступалася за Порошенка, як він був президент, хоча терпіти не можу цю сволоч, яка по локті в крові. От. І багато чому не розумію Зеленського, його таку політику узурпатора влади в Україні, яку він зараз проводить, на жаль.
Сирена.
У нас всіх.
Дякую.
Якраз встигли.
Так. Мене не звикли.